Вітаю вас, малята! Перегляньте уважно картинки із казковими героями та подумайте, що їх об'єднує. Ви вже, мабуть, здогадалися, ці герої зустрілися з незнайомцями або відчиняли їм двері. Після цього з ними траплялися неприємні ситуації. А хто ж такий незнайомець? Незнайомець – це людина, яку ти не знаєш, тобто з нею незнайомий. Незнайомець може бути доброю та хорошою людиною. А також є незнайомці, які можуть образити тебе або навіть викрасти. Послухайте, яка історія трапилася із двома друзями Даринкою і Сашком.
Привіт! Мене звуть Даша. А я Сашко. У нас є історія про безпечну поведінку з незнайомцями та про те, коли потрібно кричати, бігти та розповісти. Незнайомець це людина, яку ви не знаєте. Не слід розмовляти з незнайомцями чи їздити з ними куди-небудь, навіть якщо вони здаються милими. Я дізнався про це на минулих вихідних, коли ми пішли в парк з мамою. Так, ми бачимося з незнайомцями щодня, і вони, як правило, милі та доброзичливі. Тому нам не потрібно боятись незнайомців, але ми завжди повинні поводитись розумно з людьми, яких не знаємо. О, привіт, песику! Тому я подумала, що ми не повинні гладити собаку незнайомого чоловіка. Давай, Сашко, відбивай м'яч назад. Стривай, ця собака така класна. Його собака дійсно була досить милою. Вона могла давати лапи і перекидатися. Її власник сказав, що у нього в машині цуценята. Він здавався справді милим, але ми повинні бути розумними з усіма незнайомцями. А бути розумними означає ніколи не залишатись наодинці з кимось, кого не знаєш, або йти туди, куди вони тобі кажуть. Потім він сказав, що цуценята були в його будинку неподалік. Він хотів, щоб ми поїхали туди з ним. Я сказала йому: ні, ми повинні повертатися додому. Потім він почав підходити до нас. Саме тоді ми втекли. Ми знайшли мою маму, і я розповів їй, що сталося. Даша та Сашко зробили правильний вибір – втекти. Незнайомці, яких ви зустрічаєте, можуть мати домашніх тварин, запропонувати вам цукерки або навіть попросити про допомогу. Але безпечна поведінка з незнайомцями означає, що ви ніколи не повинні йти нікуди з людиною, яку не знаєте. Коли незнайомець попросив Дашу та Сашка піти з ними, Даша знала, що потрібно кричати «ні», тікати і розказати. Більшість незнайомців – хороші люди, але нам завжди потрібно дотримуватися правила безпечної поведінки з незнайомцями. Якщо хтось, кого ви не знаєте, хоче, щоб ви кудись поїхали з ним, скажіть їм «ні».
Втікайте і розкажіть дорослому.
Дітки, ви зрозуміли, що деякі люди із приємною зовнішністю можуть виявитись злими. Це дуже хитрі та підступні особи, які користуються безпорадністю маленьких діток і роблять їм боляче. У казках чудеса допомагають боротися з підступними вчинками злих героїв. У житті уникати неприємностей з незнайомцями допоможуть правила, які потрібно завжди пам'ятати. Під час прогулянки на вулиці не відходь далеко від тата чи мами. Не розмовляй з незнайомцями без дозволу батьків. Не бери солодощів у незнайомих людей. Не сідай в машину до незнайомців. Ніколи не відчиняй двері незнайомій людині. Потрібно кричати та кликати на допомогу, якщо незнайомець хоче тобі завдати шкоди. Правильно втекти від незнайомця, який хотів тобі нашкодити. Обов'язково розкажи батькам про незнайомця, який тебе турбував. Малята, запам'ятайте, дорослі повинні звертатися по допомогу до дорослих, а не до дітей. Найкраще взагалі не говорити з незнайомцями або ввічливо сказати «Вибачте, я вам не зможу допомогти, я вас не знаю», і швидко відійти або відбігти. Гуляйте краще з друзями. Якщо людина здається вам підозрілою, небезпечною, перейдіть на інший бік вулиці. Дітки, дотримуйтеся правил спілкування з незнайомцями, і ви завжди будете у безпеці.